Чи можете ви догадатись, що за такі цікаві фрукти я тримаю в руці? Ось такий маленький, середній і великий. Насправді це не фрукт, а горіх. Він носить назву кокос. Добре відомий нам екзотичний горіх, який ми деколи використовуємо в нашому раціоні, хтось частіше, хтось рідше. Він має дуже цікаву історію і використання. Усе починається з такого маленького горішка. Потім він росте, стає більшим, а згодом ще більшим. В ньому вже є вода, багато води, м'якоті всередині, і він стає придатним для вживання. Цей горіх став відомий на весь світ завдяки своїм життєвим або життєдайним цілющим властивостям. Кокосову пальму часто називають деревом життя, а сам кокос і кокосову воду називають природнім електролітом або водою для спортсменів, оскільки кокосова вода може дуже швидко відновити втрачений баланс води в організмі, тим самим наповнюючи його цілющими поживними речовинами, що відновлює життєдайний цілісний баланс організму. Але не тільки цим відомий кокос. Кокос також називають плаваючий фрукт. І ми перевіримо згодом, чи дійсно він не тоне. А плаваючий, тому що він може долати величезні відстані океанами і при цьому зберігати родючість. Тобто в місце, куди він потрапляє, він може проростати, давати плід і бути ще придатним для вживання. От все завдяки тому, що кокос має дуже товсту герметичну оболонку. Вона настільки міцна, що її неможливо розбити просто так. Вона витривала до багатьох ударів. І ця герметична оболонка забезпечує стерильність кокосової води всередині. Всередині кокоса немає ніяких шкідливих бактерій. Дивлячись на міцну оболонку та тверду шкаралупу, я подумав, що це наче броня для цього горіха, яка захищає середину від усього поганого і зберігає її чистою та стерильною. Апостол Павло також використовує образ праведності. У посланні до Филип'ян він пише: «Ось молитва моя за вас, щоб любов ваша все більше зростала разом із знанням і розумінням. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще і залишатися чистими і бездоганними до дня приходу Христового, що ви з допомогою Ісуса Христа сповнились плодами праведності на славу і хвалу Божу».
Апостол Павло пише, що, зростаючи у пізнанні і дослідженні Ісуса, наша праведність також зростає. І це наче броня, яка допомагає зберігати нашу совість та наш дух чистими, так як і серединка кокоса чиста та стерильна. І був такий цікавий випадок в джунглях. Місцеві люди захворіли якоюсь дивною хворобою і почали втрачати силу. І місцевий лікар, місіонер, не знав, що робити. Єдине, що в нього було, це кокос і засіб для переливання крові. Трубка і голка. Він пробив кокос, запхав от сюди. Він пробив кокос, запхав прямо сюди трубку, і інший кінець трубки запхав у вену людини. Таким чином, здійснивши пряме переливання кокосової води в організм цієї людини. І на диво людей, цей хворий чоловік почав дуже швидко одужувати. Згодом почали досліджувати властивості кокоса і виявилося, що це завдяки тому, що оболонка кокоса є герметичною, тому вода всередині не має ніяких шкідливих речовин. Цікаво, що апостол Павло пише, щоб ми не впивались вином, а наповнювались Духом Божим. І Дух Божий відновлює нашу цілісність, баланс життєвий. Кокосове дерево, яке називають деревом життя, також є певним символом для нашого християнського життя. От кокоси дуже важко збити з дерева, вони дуже міцно тримаються пальми. І якщо ми живемо цим християнським життям і наповнюємось Духом Божим кожен день, тоді і ми настільки міцно тримаємось Ісуса, що наше життя є міцним і його неможливо просто так зруйнувати. Воно здатне пройти різноманітні випробування, навіть подолавши океан. Воно буде зберігати цілісність і витривалість. А що стається з кокосом, коли він є відірваний від пальми? І якимось чином він впав? Ось подивіться на цей висохший горіх. Ви бачите, наскільки він висох і немає нічого зеленого, нічого живого на ньому. Абсолютно порожній. Дуже часто це нагадує наше християнське життя, яке позбавлене зв'язку з Богом і Господнього Духа. Тож нехай оцей фрукт кожен раз, коли ви його бачите, точніше горіх з такою міцною оболонкою, нагадує вам про те, що зв'язок з Богом, наповнення Його Духом відновлює наше життя, наповнює його змістом і цілісністю. А зараз ми перевіримо, чи дійсно кокос не топиться, і чи дійсно він плавучий фрукт. Не топиться.
Через декілька років, можливо, допливе до іншого боку океану.